Всім йоу, дорогі друзі! І сьогодні ми залетіли у симулятор лісоруба. Я тут зовсім зовсім трішечки пограв, можна сказати, один раз зайшов сюди і то тільки подивився, що це таке. І подивіться, що у мене є. У мене є ось такі снаряддя. Так що зараз я підключуся до гри. Для вас це пройде як одна секунда, а для мене хвилина. Що ж сказати, підключився я до гри, і тут купа-купа кейсів, купа-купа кейсів, яких, я розумію, треба підбирати. Ми підбираємо кейси, потім нам показує: вийдіть із гри. Open, open, open. Нам випало не дуже таке, я так розумію. Так що поки що будемо просто ходити і рубати ліс в пошуках дуже крутих скриньок. Ось не одна скринька була дуже крута, друга. Не знаю, наскільки вони круті, але вони розставлені по всій мапі. Я їх підбираю. Давайте я трішки познаходжу скриньок. Для вас це пройде як одна секунда. Ну, в принципі, як завжди. Що ж вам сказати, налутав я ще трішки скриньок. Загалом у нас їх 9. Цілих 9 скриньок. Ось де ще одна якась. Підберемо її. І тут далі зачарований якийсь ліс. Я ще не можу його рубати навіть. Тому я пропоную піти зараз у лобі і повідкривати всі-всі наші скриньки. Open, open, open. І все ми відкриваємо. Тут одна open, сама крута наша. А цю ми вже не можемо відкрити. Ну, добре. Зараз ми подивимось, що нам повипадало, можливо, щось дуже круте. Ну, нічого крутого нам не випало. На жаль, що тут взагалі можна покрутити якийсь спін. Добре, крутимо спін.
Нам випало дуже багато грошей. Ці гроші, де ми можемо взагалі ці гроші купити за щось? А, так ось. Локації. Ми можемо купляти локації. Ясно. Ми можемо купляти локації, але в нас тільки 10 тисяч. А на першу треба аж цілих 50 тисяч. То ми, мабуть, зараз будемо фармити, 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 фармити і фармити. Ну, а щоб вам не було так нудно і довго це все дивитися, для вас це буде пришвидшена зйомка.
One, two, three, four.
Що ж, як ви можете бачити, я трішки прокачався. Я трішки прокачався і тепер знову хочу піти і вже з оновленою такою косою моєю рубати ліс. Ось де скриньок мега багато, бо ми рубаємо багато лісу вже. Ось такий там скринька, ось така непогана. Ось така. Ми такі вже лутаємо здебільшого. Отакі, як я тільки що підняв, теж непогані, але ці кращі. Ось де ще дві такі. Так. Ідемо. Вау, тут якась крута, хоча я таку вже добував. Я таку вже добував.
Я трішки відключився, бо в нас сусіди роблять ремонт і мене може бути не чутно. Але гляньте, що я знайшов. Ось ця скринька. Добре. Погнали у лобі, подивимось, чи ми зможемо її відкрити, чи нам не вистачить досвіду. Ось ці ми відкриваємо, це зрозуміло. Досвіду нам вистачає. О, які круті скриньки. А щоб розблокувати, треба робокси. Добре, далі. Далі відкриваємо. І оця мега крута знову. І нам падає звідти, ну, непоганий лут, я вам скажу. Давайте подивимось, що у нас тепер стоїть. Ого, на 345 аж цілих. Ми прибігли, точніше вже хотів сказати, біжимо. І тестуємо її. Ну, дивіться, вона не рубає так багато лісу, як попередня, але вона рубає його швидше. Чи що? Ого, тут в чувака. Я думаю, щоб нам лутати скрині. О, до речі, у нас скрині самі налутались. А як? Ну добре. Щоб нам лутати скрині, нам краще взяти. Я думаю, щось по типу отакого, як у нас було, але що у нас було? Ось це начебто у нас було. Так, ми беремо його. Я розумію, що воно гірше. А ні, воно теж рубає так само. Ну добре, в принципі, тоді активуємо найліпшу. І вже біжимо рубати ліс. Тут скринька, треба її підібрати.
Біжимо, підбираємо купу скриньок. Звісно, я сам казав, що ті, що ми підбирали, ліпші і так далі. Але ми зараз до них вже прокопаємось. Ми до них вже прокопались. Я навіть так скажу. І ми вже навіть другу частину лісу дуже легко рубаємо. Але цей чувак ось де, я не знаю, що в нього за тупір, я не знаю такий, що він рубає це так легко, це все рубає. Але ось де ще декілька скриньок ми знайшли. От би мені стати таким прокачаним, як цей чувак, але до нього нам ще далеко щось, мені так здається. Можливо, у третій чи другій частині цього режиму, звісно, якщо ви будете ставити лайки і так далі, ми прокачаємось як він. Але це не точно. Бо реально він дуже-дуже прокачаний, прям дуже. Але ми підбираємо скриньки. У нас все тут добре, в принципі. О, чувак. Тут чувак стоїть. Не дає мені підібрати скриньку, на жаль. Але тут є крута скринька. О, він відійшов і скринька зникла. Дивно. Але добре. Тим часом у нас вже 15 тисяч. Цілих 15 тисяч.
Ми вже такі прокачені чели, я б сказав. Не дуже ми вже не прокаченими нас не назвеш, так скажемо. Так скажемо, що не прокаченими нас не назвеш. Але ось де вже ми дійшли до самих крутих, напевно, кейсів, які я відкривав у цій грі поки що. Але добре, давайте в лобі повідкриваємо кейс. Що у нас там? Що ми можемо одягти собі нового і так далі. Але тут прям падають солідні топори, я так дивлюсь. Але ця взагалі якась дуже сильно крута, мутована. Але тут вже далі по одній штуці. А тут ми ще відкрити не можемо, бо в нас немає 15-го левела. Ще тут якусь нам дарують скриньку, таку саму. З неї випало щось імбове, наче. Але не таке імбове, як наш. Ну добре, далі будемо рубати ліс, знаходити всякі скриньки і не паритися. Рубаємо. Знайшли якусь імбову і ми знайшли якусь тільки що дуже імбову скриньку. Ось де дуже імбова. Кажу імбову скриньку. Ми тут скриньок підбираємо вже дуже і дуже і дуже багато. Але в нас і досі 15 тисяч, тільки вже з половиною, правда. Але і досі ще не 16.
Але ми помаленьку, потихеньку прокачуємось. Бо у нього зброя, точніше не зброя, а не кращий за наш, бо мені тільки що такий випав, я дивився, він не кращий. Оп, скринька, підібрали. Добре. Потім, ну, дивіться. Ми вже досить багато тут всього зносимо і досі ще мало скриньок. Вже досить мало скриньок. Чи то тому, що ми в такій місцевості рубаємо, чи то вони ще не встигли відрегенитись, я не знаю. Але в нас вже досить багато скриньок. Ой, кажу, що мало скриньок і одну пропустив. Тут взагалі в одному місці дві. Тут взагалі в одному місці практично три. Четверта ось. 16 тисяч. Ми дозбирали. А тут ще одна скринька. Ми йдемо їх відкривати. Відкриваємо всі одразу. Ого, як у нас їх багато. Кажу, мало скриньок.